Всі санкції, коли вона повернеться до міжнародно визнаних кордонів України, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Проте у США не виключають зняття низки санкцій з Росії після припинення вогню по енергетиці та в Чорному морі. Держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що Вашингтон має наміри обговорити з Євросоюзом це питання.
Інформація про те, як живуть сильні цієї країни, може стати недоступною для громадськості. Нардепи хочуть обмежити доступ до інформації про нерухомість, яка допомагає фіксувати фактичну корупцію. І от сьогодні мали голосувати за законопроект, який в Центрі протидії корупції вважають тривожним сигналом з боку депутатів, бо це може призвести до заборони журналістам отримувати дані про вартість, площу нерухомості щодо будь-якої особи. Проте голосування не відбулося через виступ у Верховній Раді народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка про нову угоду про копалини. І от, відповідно, через те, що було закрито засідання, до розгляду цього законопроекту фактично не дійшли. Отже, засідання було зірвано, тому голосування за законопроект про реєстри не буде ні сьогодні, ні взагалі найближчі два тижні, повідомив Железняк в своєму телеграм-каналі. Я нагадаю, що йдеться про законопроект одинадцять п'ятсот тридцять три, який пропонує на період воєнного стану і рік після того обмежити доступ до даних про точне місце знаходження об'єктів нерухомості, а також до кадастрових номерів земельних ділянок.